Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні проведу невеличкий огляд на своєму балкончику. Квітучих орхідей наразі небагато, але є багато бутонів. Тож це відео проведу під кодовою назвою «Чекаю бутони». Перша рослинка – це Дендробіум фаленопсис, який називається персик, піч, але він білосніжний. Має 4 квітконоси. Довго він їх ростить, зріють бутони, але потім квіти тримаються довго. Вони будуть великі, красиві. Ось уже перший набирає колір білий. Білий бутон біліє, <laughs> адже квіточка буде також більш білосніжна, з ніжним персиковим відтінком. Тож невдовзі заквітне, обов'язково покажу. Пінокіо, красунчик, квітує, продовжує цвітіння і зріє наступний бутончик. Ще один дендробіум фаленопсис завершує своє цвітіння гроном красивих жовтих квітів. Квітував з літа ще і вже піде скоро на відпочинок. Дендробіум нобілі дорощує свій рост гарний і також буде відпочивати перед цвітінням. Моя крістата наростила такі гарненькі-гарненькі бульбочки. Я так по краю розклала тілансії, щоб їй не сумно було. Вони так дещо легенько лежать, оскільки крістата більшість досить волого утримується, тож і цим тілансіям тут гарно. Вони почувають себе добре. Крістаточка Мецелегіна такі гарні-гарні бульбочки наїла, тож чекаю, чекаю на цвітіння. Сподіваюсь, що вже в цьому році вона мене, можливо, порадує. Побачимо, побачимо, тому що останні 2 роки вона не квітла після пересадки. Видно, лишилась без коріння і нарощувала масу. Тож побачимо. Тут у мене мої моркви. Це Тайвань Gold. Красуня 2 квітконоси ростить. Гарна, гарна, потужна така вже рослина. І Цикночес Wine Delight. Також такі бутончики. От вони смачнющі, ці бутони. Також чекаю, невдовзі покажу. А оце Sweet Sugar. Гарний такий квітконос.
Так і видно, що бутончики вже фарбуються, вже профарбовані такі строкатенькі, полосатенькі, в крапочку, тож невдовзі вже почнуть розкриватися. Чекаю і обов'язково покажу. А тут у мене анцидіумна також рослинка, це твінкель. Твінкель ароматний, чудовий. Також щедрий в мене в цьому році твінклі як ніколи. По-перше, вони вже гарні кущики наростили. А по-друге, видно, я їх гарненько напоїла, нагодувала, тож усі молоді рости по одному-два квітконоси випустили, і вони такі багато-багато обіцяючі. Катлейки. Хтось росте, хтось таке щось незрозуміло мені ростить, чи то бутон, чи то незрозуміло що. Вам зараз покажу. Чи видно, чи ні, щось там дуже незрозуміло, але без чохла побачу. Чи буде що, чи не буде. Ідемо далі. А далі в мене знову одна квіточка маздивальки гібридної. Ароматна вона, вона вранці на сонечко дуже приємно пахне. І ще кілька бутонів вона ростить, дорощує. І одна в мене жовтенька з бутоном. З одним, але для того, щоб побачити, яка буде квіточка розміру, яка вона буде, мені буде достатньо. Скажу, що цей бутончик жовтий більший, ніж рожевий, тож і сама рослина за габаритом дещо більше, тож чекаю більшого розміру квіточку, обов'язково все покажу вам. Хочу сказати, що маздивалії квіти досить швидко в'януть, але за рахунок того, що от у мене пурпурної багато квітконосів, їх близько 10 загалом, то квітування розтягується десь на місяць. І в цьому її така краса своєрідна. Знов твінкель, це Red Fantasy, такого красивого, красивого бурячкового кольору. Дуже ароматний, як і всі твінклі. Щедрий, щедрий на квітконоси і бутончики в цьому році. І ще один твінкель, він, дивіться, по розміру наскільки більший. І квітконоси, квітконоси, квітконоси. І вони просто чудові, якщо чесно. Тож чекаю і сподіваюсь, що якась частина квітів одночасно розкриється, щоб я могла засняти всі три твінклі своїх одночасно. Таке зробити групове фото чи відео. Леді Гезі. Леді Гезі з бутончиками, чи видно, чи ні.
Чекаю дві квіточки. Перше цвітіння в минулому році був чохол, але щось там не склалося. От такий. Дуже цікавий у мене один бутон. І, якщо чесно, ця рослина у мене дуже давно, дуже. Але буде квітувати вперше. Це King of Taiwan. Красивий. І саме цікаве, що я вже не чекала на цвітіння, тому що не було ні чохла, нічого. Але після мого експерименту, коли я зробила, приблизно місяць у мене вийшло робити перепади день-ніч, я на ніч закривала, я вже повторююсь, вкотре балкон, для того, щоб квартирне тепло вночі не йшло. І за рахунок цього температура на балконі суттєво падала. От після цього експерименту у мене з'явились квітконоси на цимбідіумі, і з нікуди з'явився бутон у короля Тайваня. Дуже йому рада. Нарешті я побачу, як вона квітне. Дуже темний, такий темний, майже чорний той бутон. Тож чекаю на нього. Почався рух в тріняй. Цікава рослинка, але молоді рости геть невеликі. Я не очікувала, що буде щось, тому що я залила рослину, чесно, залила, і якийсь час вона залишилась практично без коріння. Коли схаменулася, пересадила, але нові рости вже не сформувалися достатнього розміру, хоча чохли були. От у мене три роста, три чохли, і саме цікаве, що у всіх трьох чохлах почався рух. Після мого догляду, коли я вже взялась за розум, як то кажуть, почала нормально, адекватно його поливати, пересадила в невеличкий горщик, бо він був в досить великому такому відрі, то коріння гарно наросло і рослинка потихеньку відпоюється, відходить. І з іншого боку видно, що коріння багато. Скажу відразу, що мені дуже подобається препарат Радіфарм. Я ще жодного відео не знімала про препарати, про хімію. Якось я про це обов'язково розкажу, тому що, за моїм спостереженнями, рослини дуже-дуже вдячно, гарно відзиваються саме на цей препарат, ну і на інші також. Вже є деякі в мене напрацювання, досвід, тож є чим поділитись. От невеличка доза Радіфарма робить просто часом чарівні справи. І коріння дуже-дуже швидко росте, Прокльовується, і рослина звичайна в орхідеях, коріння це відіграє дуже важливу роль. І рослинка стає кріпне, стає міцнішою, здоровішою і швидше відновлюється. <clears throat> Мій дендробіум тримає дві квіточки і нарощує знову бутони. Це взагалі диво дивне, чудо. Навіть молодесенькі псевдобульби, які в цьому році виростили, доросли, ось вони вже також попрокльовували почечки, брунючки, точніше українською мовою, і невдовзі будемо квітувати. Сінілічка росте моя. Так, показую цікаву-цікаву рослиночку. Це звичайна рослиночка Беріода, кінгіанума гібрид, але чим вона цікава? Тому що кожен рост у мене подавав по 2-3 квітконоси. І це взагалі диво того, що він відсаджений з маминого великого куща. Щось мама поставила була в темне місце, він у неї не квітнув, а тільки дітвору давав цей дендробіум. В цьому році вона вже за моєю рекомендацією переставила на більш сонячне, на південне віконце цю рослинку, і вже він не квітнув. Але дитинка виросла, я собі її відсадила. Думаю, ну нехай росте. І вона така навіть взагалі в стаканчику, ну, в звичайних півлітрових пластикових стаканчиках я навіть не пересадила в звичайний горщик його, не хотіла вже на зиму в цьому році турбувати. А він взяв і повидавав мені дуже велику кількість квітоносів, тож чекаємо на феєричне, феєричне квітування. Гарне мають бутончики Майка і Маюмі, бресовольний гібрид. Ворушіння в квітоносі, в чохлу ще однеї катлеї, але в мене немає її назви, тому що бірки я повикидала, і її в тому числі. Тож заквітне і побачимо такий собі сюрприз. Вона з іменем, але я не пам'ятаю яким. Тож будемо визначати вже по факту. Бутончик один, <laughs> але радію йому. Зелена красуня, ну, диво дивне, тому що вона зазвичай з чохла квітне, а це я побачила, ну, вам не видно, але видно кілька бутонів в рості, але без чохла. Просто сформовані бутони. Це феєрична буде красуня, два чохла, обидва по пару бутонів.
І це Сан-Янг, величезна, жовто-рожева, яскрава красуня. І вона у мене переросла, вже один горщик в другий посадила, поставила в його в тазик, і вона таки з нього вискочила. Тож почекаю ще трішечки, і в мене буде нагода, можливість, ну, відрізати оцей от напрямок росту. Я вже порізала її всередині в горщику, і в мене вже є геть молодий один рост. Росте другий, бо тому що така велика-велика і один тільки напрямок росту. Я вирішила, що так не годиться, але цей молодий ростик, він не проквітнув, не заквітнув, не дав чохла. Тож уже на наступний рік буде квітування, а оцей напрямок роста мені просто, ну, я змушена буду його відрізати, тому що він взагалі отак от вісить у повітрі, коріння травмується, як би я не старалась, при поливі десь да зачеплю якісь кінчики, і мені це не дуже до вподоби. Така велика дівчинка, ну вона, ну, дуже красива, феєрична. Тож чекаємо на бутони, ну і мій цимбідіум, такий кущ великий-великий, також з квітконосами. Тож дякую всім за увагу. Чудового настрою вам, здоров'я вам і вашим рослинкам. Обов'язково, обов'язково покажу всі свої квітування. Радію вам. Дякую вам за увагу. Пока-пока.